Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Тарас Шевченко. Поема «Сон». У мальовничій долині серед пологих лісистих схилів та стрімких річок зустрічає щодень сонце чарівне українське місто Трускавець. За однією з версій, назва міста походить від польського слова «трускавка», що в перекладі означає «полуниця». Кажуть, що саме Трускавець був одним із перших європейських міст, у яке потрапила ця солодка ягода. За іншою версією, назву міста дали литовці. У їх мові «труска» – це сіль, а Прикарпаття здавна славилося солеварінням. Солоність цього краю закріпилась і в назвах сіл – Солонсько, Ясениця Сільна, Солець, Стара Сіль.
От що не викликає суперечок, то це краса природи Трускавця та чудодійні властивості його джерельних вод. Юзя, Нафтуся, Марія – ці джерельні води і лікують, і заспокоюють. Води Трускавця з лікувальною метою вперше використав придворний польський лікар Войцех Очко у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році. Він запропонував місцевим мешканцям, які страждали захворюванням шкіри, умиватися водою соляних джерел. Отримані результати задовольнили пана Очка. Однак тоді використання джерельних вод так і не набуло значного поширення.
Минав час. Якось цим краєм мандрував один чоловік. Трускавець дуже сподобався йому, і він вирішив залишитися тут. У мандрівника була виразка шлунка. Скуштувавши місцевої води, він відчув значне полегшення. З того часу її стали використовувати як лікувальну при різних шлункових розладах. Тут витає дух мистецтва й творчості, малюють художники, грають музиканти, лине пісня. Можливо, натхнення відвідувачам дарують паркові скульптури. Увесь парк населений персонажами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Заходиш і ніби потрапляєш у казку. Чуєш, як тихенько перемовляються лісові мешканці. Вслухаєшся уважніше, пізнаєш у цих перемовних знайомих із дитинства героїв Лесиного твору. Розповіді про чудодійні властивості джерельних вод Трускавця стали ширитися не лише Україною, а й Польщею. У невеличке місто потяглися люди. На початку дев'ятнадцятого століття у Трускавці відкрили кілька лікувальних закладів. Сьогодні в місті і на його околицях б'є багато лікувальних джерел із цілющою водою. Облаштовані вони навіть у центральному парку Трускавця, який завжди вабив гостів міста. Гарно тут у будь-яку пору року, але особливо влітку, коли все навкруги буяє зеленню. У спекотну днину можна знайти прихисток у тіні розлогих дерев, відпочити від суєти мирської, подумати про вічне.
У парку можна зустріти воркотливих голубів, полохливу білку, що запасає на зиму гриби та горіхи, помилуватися красою лісових квітів, послухати шум джерельних вод. Поглянь у небо, що велично проплива над нами, і сумнівів не треба, душа сама говорить віщими словами. Молися щиро, і Бог тебе почує. Якщо в твоєму серці є хоч крихта віри, душа твоя обов'язково примандрує до того, чия любов без міри. Руслан.